Розхід на Honda ENS1. В принципі, це є реальний розхід. Вже з потеплінням. Зараз от температура біля 20 градусів коливається, 20 до 25. І розхід зараз впав до 15,6 за останні 202 км. Причому це є тих 200 км, певно, процентів 80 це було за містом, причому швидкість була 100-120. І зараз мені показує найменший розхід 15,6. Це є з двигуном на 204 кінських сил і батарею 69 кВт, з яких нам доступно 62 кВт. Ну, відповідно, звідси випливає, що ми на цьому автомобілі літком можемо вижати максимум 400 км. А так треба планувати от 350 якраз залишок, 347, і там ще лишиться трошки, щоб доїхати додому. Тобто літо ми можемо планувати, розраховувати на 350 км, а в зимну пору 200-200 з копійкою. Дякую, з вами були реальні відгуки.